Ще один поєдинок, який був у третьому турі, це поєдинок, в якому у Вужорді зучалися Говерла та Ворскла. Ворскла стартувала у двох поєдинках проти Динамо, проти Шахтарю і тим і іншим дала бій, але програла смерть президента. І Безперечно, що в Закарпат на Закарпатті потрібно було набирати очки. Тим більше, що команду. Проводив колишній футболіст Ужгородської Говерла, а нині футболіст Полтавської Ворскли, який зараз не може через травму допомогти своїм партнерам Олег Міщенко. Ну і це все. От давайте подивимося в матеріалі. Минув майже місяць, як він на милицях. За декілька днів до старту чемпіонату Олег Міщенко зламав ногу. Безглузда травма до середини осінні вибила нападника ворскли з футболу. Сбежав на тренування. І просто ступился. Наступив на шишку, підвернув ногу і так вчили, що я сломал. Я розумію, що да, действительно я своєю халатностью підвел команду, підвел тренера. Громов, Яхович, Міщенко. Кожен із них минулого сезону забив по 6 голів. Така результативність винесла ворсклян на восьме місце у чемпіонаті. Полтавцям забракло лише двох очок до Єврокубків. Ну, я вважаю, що сезон ми провели очень здорово. Чесно. Очень здорово. Були такі... У нас була. Пару ігри, которые були провальные. Ми потеряли место в Лігі Европы, хоча ми на нього заслужили наразі. Відміщенка можлива хіба що моральна допомога перед грою з Говерлою, нападник провів товаришів на літак до Ужгорода. Хотя бы перед самолітом хочется этот командный дух почувствовать, потому что я за этим почувствовати, тому мне займсаскутуса очень не хватает в жизни. Ужгород зустрів команду Василя Сачка своїми сюрпризами. Говерла неочікувано поповнилась динамівцем Максимом Ковалем. За літній період В'ячеслав Грозний зібрав цілу колонію киян: Панфілов, Ягодінський скаверін, люлька та коваль. Грозний давно бажає приєднати до них киянина населіна та дніпрянина Близниченка. Паралельно з запрошенням молодих, Грозний залучає досвідчених. До нас Сергій Кузнєцов приїхав. І ось він був сьогодні на матчі. Він декілька днів у нас тут і тренується. І те, що ми хочемо, щоб він у нас грав, безумовно. Ми зробимо все, щоб вирішити питання з підписанням. Його все зробимо для цього. Нам таранний форвард потрібен. Поки клуб вирішує паперові справи, у грі проти Ворскли попереду активно працював півзахисник Дмитро Трухін. Проте його прицільний удар з льоту не йде у порівняння з наступним епізодом. Розіграш штрафного на пару з Фещиком Говарла перетворила у цілу битву, фіналом якої стало блокування від Дедечка та підкат Богуша. Головне сьогодні пропускав наш лідер, капітан команди Далку Гармен. Тому перший тайм получился безобразный. в обороні. Ми сьогодні не, не очень, скажем так, мягко. Яскравий приклад: Степанюк біля воріт трьома дотиками обробив м'яч і завдав удару. Не менш сумно полтавці виглядали у нападі. Коваль мав не набагато більше роботи ніж травмований колега Надь. У цьому ледве не єдиному моменті біля воріт Максима Коваля, дедечку не вистачило сантиметрів для реалізації. Приблизно стільки ж не вистачило фещуку при виході сам на сам. Підсумкові нуль-нуль принесли Ворські перше очко в чемпіонаті, а Говерлі друге. Оксана, ну складно буде в Ворський. Бачите, старт з двома бубликами. Зараз одне очко, в принципі, команда претендує чи набере в команда а потом пошел... Ну, вона не на старте. На старте дивно набрала якраз до того. Потім серед... на походу десь, знаєте, десь треба проналаштувалося. Просто досвідні футболісти, зараз без далку, ще два матчі без далку. А він для цієї команди суттєвий футболист, наскільки я разумею, Юрьевик. Как... Ерок обороны. Да. Очень. Наверное, как дядька, наверное, там да, все посещает, подсказывает. И это действительно очень важный человек для команды. То есть, как бы нельзя говорить, что Полтава там не на берет и Посмотримо, як в Полтавах сюди славичним да, Шахтер, Київ, да, забирали очки. І з да? стартовали и стартували і йшли кудись Посмотрим, Зараз чтобы... не забрали, програли и Динамо, і Шахтарю. Ну, Но, вот. правда, скоро поєдинок проти Дніпра, можливо, там, тому що для Дніпра ця команда дуже є, дуже є такою неприємною і нещасливою. Подивимося, як